Так, друзі, робила я натальну карту Алли Пугачової, заодно, думаю, зроблю Філіпа Кіркорова тільки через те, що там я почула цю історію про містику, що він ходив до Ванги, і вона сказала йому, вона пророкувала, що він стане дуже популярним і що а, одружиться з відомою жінкою. І мені стало просто по-людськи цікаво, а, чи є дійсно в натальній карті є якісь а, ну, зачіпки про це. І от я тільки відкрила, поставила, він народився тридцятого квітня, майже близько, так як Пугачова, п'ятнадцятого вона квітня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, поставила дванадцята нуль нуль, і ми бачимо, що дійсно є в нього популярність, тому що телець, він так само, як в неї, в десятому домі. І от май-, майже там так само стоїть от Раху, тобто йому прям було назначено бути, так скажем, відомим, будувати кар'єру. Він з Болгарії, так, він народився в місті Варна, болгарин він. І подивіться, що цікаво, в нього теж асцендент в Леві, так, тому що вони близько, вони подібні, і в нього, ну, так само подібний розклад. А як то кажуть, знаєте, чому вони зійшлися? Тому що, хоча є різниця в віці, вісімнадцять років, тобто їй, коли вони одружилися, їй було сорок п'ять, а йому було двадцять сім. І через те, що вона, така публічна жінка, дозволила собі відкрито, ну, багато тоді жінок, які були набагато старшими, жили з молодшими чоловіками, так? Але вона це зробила як перша публічно, і через це це викликало такий резонанс, критику, що він молоденький хлопчик, а вона вже там в поважному віці, там сорок п'ять років. Але ми ж знаємо, що тобі буде сто з чимось, але душею ти будеш таким же, тому що душа, ось це найважливіше, там тіло міняється, тіло старіє, але оця енергія. І о, о, тепер я м, знайшла відповіді, так, чому? Тому що їхні енергії дійсно притягнулися, е, дійсно, е, ну, були в унісон, тому що це майже, ну, одне, е, дійсно, один і той самий місяць, так? Вони, ну, як, знаєте, як два знаки зодіаку, так? І от асцендент в Леві, і в Діві у нього, бачите, партнерство, а, йде от в нього в Діві а, заробляння а, з партнером. Тобто фактично партнер його розкручує, йому допомагає. І ось, а, якщо другий дім – це мої гроші, то Плутон в другому домі, я щось зроблю з партнером. Тобто з моїм чоловіком, з моєю дружиною ми там крутимо якийсь бізнес, бачите? А по суті, вона казала, що вона вклала в його розкрутку десь два, два мільйони доларів на той момент. І чому вона була присутня на всіх його концертах, так? А, тому що йшли не стільки на нього, скільки на неї, тому що вона мала тоді авторитет і величезну популярність. І багато чоловіків хотіли бути чоловіками Алли Пугачової, номер один в Радянському Союзі, співачки.
Але саме він підкорив її серце. Причому, що вона в інтерв'ю розповідала, що вона не хотіла, а вона пручалася, вона билася, вона відкидала його, але він був настільки настирним, що вона просто взяла і здалася, тому що він дійсно, видно, її хотів, так? І от, ну, вийшла вона заміж, в Петербурзі, здається, це було, була вона тоді в чорній сукні, але потім вони вже повінчалися в Ізраїлі на Святій Землі, тому що після трьох розлучень церква в Росії вже не давала їй шлюбів. Тобто, ну, ну, три рази вона вінчалася в церкві, так, і четвертий вже <laughs> раз її мусила десь за кордоном це робити. Ем, і це було поза камерами, так, була просто, ну, якби, для себе зйомка. Уран, тобто в роботі він не передбачений. Дивіться, Уран в другому домі, а другий дім – це мої гроші. Гроші з партнером. Причому, що в інтерв'ю вона казала, як вони розійшлися, що, ну, там, певно, якісь були такі недомовки, що там почалися чутки, що він її там зраджує, чи якась позашлюбна дитина. А, і вони сиділи в компанії її тих всіх, вона була така дуже компанійська, по її натальній карті було видно, що вона душа компанії, їй це подобається, і вона себе там може проявляти теж, ну, по-уранськи, несподівано, як блискавка. І от він себе повів несподівано, Філіп, він чи то почав її ревнувати до когось там, потім почав їй там висказувати все, що в нього було на душі, що він там не може так, що їм треба розійтися. Потім він десь пішов і е, прислав їй якийсь там лист, вона прочитала, і він сказав, що я не можу, чи як там, що ми будемо, і в результаті вона це все, ну, вони розійшлися там весною, а тільки там півроку після цього оголосили через Лоліту Мілявську на якомусь там шоу, що вони вже більше не разом. Хоча вони дуже обоє емоційно переживали цей розрив. Е, і от бачимо, а можна сказати, Уран – це оця планета. Планета, от він поводиться непередбачувано. Там якісь борги в нього були. Ну, тобто двоє творчих людей зібрались, так скажемо. Третій будинок з партнером, навчання, активність з партнером. Бачите, віси – це я і мій партнер, активність. І що цікаво, в нього тут е, минуле життя, от він був, чи добре вчився, чи там щось мав пов'язане з грошима. В цьому житті йому дали задачу, це той же за кордон. Е, подивіться, він, по суті, іноземець виходить, так? Він мав паспорт Болгарії і приїхав в Росію. І він, по суті, е, за кордоном, тобто в Росії, будував свою кар'єру. І це дійсно видно по його натальній карті, тому що дев'ятий будинок – це еміграція, це за кордон, це подорожі, контакти з іноземцями, вищі знання. І фактично його доля викинула з своєї країни Болгарії, ми його знаємо як російського співака, але насправді він болгарин. Так, в Болгарії. І от дивіться, Северний узел, він говорить про це, північний вузол, що твоя задача, душе, дійсно Бути за кордоном, десь за кордоном. І оця Ванга, яка йому пророчила, ну ми ще дійдемо додому шлюбу, але бачите, е, і от дім ем, сім'ї, тут Скорпіон, він пристрасний, так само, як вона, в нього, в неї теж Скорпіон в четвертому домі. Нептун, він хоче сім'ю, так, він хоче ці пристрасть, гроші, таємниця, так, жребій сокровенного духа в сім'ї. Він дуже був подібний на свою маму, мама в нього там хворіла, і він, здається, не міг бути в неї на похоронах через ці гастролі. Вони прям з нею розписалися, і в той же день він поїхав на концерт, то з Пугачовою. Та? Точка життя, от бачите, за кордон. Ем, стрілець за кордон. П'ятий дім творчості. І подивіться, в п'ятому домі творчості, тобто це все, це всі письменники, співаки, художники, всі творчі люди. Подивіться, жодної планети, тільки вертекс, а майже так вісім градусів в Козерозі. Це означає структурний партнер, який будує систему. Тобто вона, по суті, його просувала, так, його зробила популярним. І вертекс – це планета, яка говорить про те, що в тій сфері в твоє життя прийде жінка або чоловік, яка дуже сильно вплине на твоє життя. І подивіться, вертекс дає, дивіться, скільки аспектів до сонця його, активує його сонце, бачите, сто двадцять градусів, три червоні лінії до саме десятого дому е, кар'єри, бачите? І от е, ми маємо... Е, три такі червоні лінії, так, до десятого будинку. Е, і можна сказати, що вона дійсно стала для нього тим вертексом в його творчості, тому що п'ятий дім – це дім дітей і творчості, і активувала його кар'єру. Тобто все, як книжка пише. Тобто ми, по суті, в натальній карті, якби я, кажу, не знала ні його життя, я би от так само розказувала, що якась людина прийде через його творчість, а співати йому треба на сцені, тому що асцендент в Леві. І Козиріг, та, структурна, чітка. От бачите, от жінка, от подивіться, наступний дім аналізуємо, п'ятий будинок, це є луна, місяць, це жінка, яка в шостому домі. А шостий дім – це моє здоров'я і моя робота, робота руками чи взагалі робота. Але тут ця жінка приносить йому жереб тьми. Можливо, він так само і став якимось неадекватним після розриву, знаю, навіть відео є, не знаю, чи це постанова, де він лежить в психіатричній лікарні і не може пережити з нею розрив. Навіть таке може бути. Може, дійсно він її так страшно любив, а вона це все зупинила і він не міг пережити. І подивіться, саме в роботі жереб преткновення, жребій, камінь преткновення, жребій ілюзій. Це, можливо, теж вам розказую, щоб, ну, хто буде слухати це відео, щоб бачили, які бувають життєві ситуації. І подивіться, Подивіться, як гарненько. Фол – це друга планета, яка показує, що прийде в життя людина, яка в цій сфері зміни життя. І де він стоїть, дорогі мої? В Водолії, в сьомому будинку. А сьомий будинок – це дім шлюбу. І дивіться, робить аспект до Прозерпини в третьому домі. Тобто ця жінка, по суті, його навчає. Тобто вона дійсно виступає для нього вчителем, а він учнем. Тобто Алла для нього стала не тільки продюсером, не тільки мамою, а ще й вчителем, яка вела його по життю. Ось так і мало бути, бачите, до третього будинку аспект. Ну і подивіться, цей шлюб одночасно дав йому і кар'єру, і славу, і все на світі, але так само дав йому хрест долі. Тому що, подивіться, в нього хрест долі в сьомому будинку шлюбу. І він дає дев'яносто градусів квадратуру, напружений аспект до жереба влади, жреба і влади в кар'єрі. Тобто ця жінка стала для нього і жінкою, дала йому, так скажемо, кар'єру, але стала його, ну, вона, бачите, хрест долі до жереба влади. Тобто дала йому, забрала в нього цю владу, вона стала для нього цією владою, вона володіла, заволоділа ним. Знаєте, це як помутнення, подивіться, ну, і, ну, це так, як в житті, дійсно, щоб розібратися психологічно, тому що е, дала йому кар'єру, але заволоділа його душею, так скажемо, тому що от, ну, це, це шок. Луна місяць в четвертому, шостому домі роботи. І в неї, в нього е, вона Овен, так, і... М- де тут у нього Венера, а Венера Близнюка. Тобто, їдемо далі, восьмий будинок грошей, це через духовність, Риб він дійсно такий глибокий, Хірон тут стоїть і Селена, тобто його така душа, духовність. А в дев'ятому будинку еміграції Сатурн, Еріда і Ліліт, оцей темний місяць, він, от бачите, чому він так йде напряму. Сатурн каже Овнові, давай, давай, роби щось за кордоном, давай, йди вперед. І Меркурій в Овні, так як в неї, що співати. Меркурій – це про слово. І колесо фортуни в нього йде за кордоном. Тобто для нього можливості дійсно відкриваються за кордоном. Це не треба ванги, просто відкрити натальну <laughs> карту і подивитися. Цей ми будинок десятий розглядали, жереб світа, жребій світа, в нього в Близнюках. Тобто, бачите, і Венера стоїть в Близнюках в одинадцятому домі. Тобто гроші Венера йдуть через Близнюків, а це все, що пов'язано зі словом, навчанням, говорінням, співом. Тому що це письмо, можна говорити словом, можна співати словом. Він у нас співак, так? І бачимо, дійсно, він на своєму місці, він, а одинадцятий будинок – це люди, він навколо людей, він їм співає, так? І за це отримує гроші, тому що Венера в Близнюках. Церера – це духовність, от така духовна в нього творчість, і подивіться, жереб щастя. Він дійсно щасливий на сцені. Ми нічого не можемо про це сказати, тому що жереб щастя то стоїть. Ну і дванадцятий будинок – це е, будинок, так скажемо, психології, самотності, відлюдництва, таємниці. І тут в нього Юпітер стоїть в раці. Тобто це така і сім'я, і, бачите, і таке відлюдництво, і коли він, знаєте, як то кажуть, всі творчі люди, вони творчі Але вони повинні грати роль, і вони деколи втомлюються від цієї ролі, яку вони грають. І от вона, Алла Пугачова, сказала в інтерв'ю, що я ціле життя до сорока п'яти років грала на сцені, от робила кар'єру, там здобувала, там ще щось. А зараз з Кіркором, коли вона почала його продюсувати, напевно, в неї така вийшла бізнес-ідея, ну, може так мало статися, так? І вона його продюсувала, була за кулісами, там, промовала, а він заробляв гроші, так скажемо, хоча вона теж проводила концерт. Але м- вона сказала, що вона відчула себе спокійною. От вона завжди була такою спокійною. Вона просто мусила заради а, цього всього шоу грати і втомлювалась від цього. А нарешті вона зараз може бути спокійною і просто бути, так? Такою, як вона є. І от <clears throat> зараз в інтерв'ю вона там гуляє на березі моря з дочкою і каже: Боже, як класно, просто дивитися на небо, слухати, як співають птахи. От її запитали, яку ви музику слухаєте, а вона каже, ну, включаю собі спів польових птахів, спів лісових птахів. Оця музика її заспокоює, тому що настільки перес-, перенасичена протягом свого життя цим всім, що хочеться просто про-, про-, простого щастя. Знаєте, і тому я вам кажу, що ті люди, які вибирають публічність, їм, деякі люди інші їм заздрять, оцим всій славі, Софії, там, що вони там все показують, костюми. Насправді такі люди не хо-, не хочуть такого. Вони воліли би, ну, просто жити, не бути на показі, вони не хочуть це все робити, грати цю роль. А, але вони мусять, тому що от вони народжуються з такою задачею, з таким талантом, з таким даром і мусять відробити це, так? Пройти ці всі уроки. І коли вони їх проходять, вони там обирають наступні свої задачі на наступне життя, або там, я не знаю, ну, переходять на вищі рівні. І отак це все і крутиться. Ну, що стосується трикутників, то, наскільки я тут бачу, в нього особи, особливо трикутників я не бачу. Чи, можливо, я б не придивлялася ось це? Ні, є трикутник. Бачите, є трикутник, я на нього, але не два трикутники, не такі жирні, як але подивіться, він виходить з дому ш-, е, сім'ї, бачите, вершина, потім йде до Юпітера, це інші люди, потім йде додому восьмого, гроші. Тобто гроші йдуть через сім'ю, через інших людей, через оцю ізоляцію, через духовність, так? А, ну, а, може, ще якісь трикутники пропустила, наразі думаю, що ні. Але є в нього трикутник, тобто дійсно ця людина, так скажемо, прийшла в цей світ не дарма. Тобто вона прийшла так само своїм голосом, своїм життям пробуджувати, впливати на інших людей якимось чином. Просто інші душі або ще не дозріли, або ще шукають себе, так, яким чином впливати. Це шлях кожної душі. І коли душа виходить на ці високі вібрації, а в неї запалюється всередині, там, де груди, така, такий вогник, і вона прям відчуває, я хочу це робити, і нехай весь світ зачекає, я хочу це робити саме так, як я це бачу, тому що немає як, як саме, ніхто тобі не скаже готовий шаблон. Всі ці шаблони так само придумували колись люди, а інші просто їх копіюють і продовжують це саме. А інші люди слухають себе і е, ну, передають, так скажемо, е, свої, ну, свою душу, свій стан подібним чином, але з іншого боку іншим, тому що говорять інше, говорять з іншою інформацією, з іншим сенсом, інші пісні чи інші слова. Все по-іншому. До речі, в цьому році якісь нашестя комарів. Ем, страшне. Ем, от. Тому ось таке. А напишіть, кого би ви хотіли ще розібрати, можливо, є якісь цікаві люди. Ну от мені сьогодні прям, знаєте, в мене довго не було на каналі відео, а, а тут прям, знаєте, захотілося дати якусь не те, що конкретику, а просто самі стало цікаво, та чому би й не записати. Нехай буде тут, а, висіти відео, можливо, комусь знадобиться. Все. Чекаю вас, а, чекаю коментарів і почуємося, сподіваюся, в наступних відео. Па-па!